Про культуру, що творить наше майбутнє, про історії людей, що змінюють світогляд. Програма «КультуроТерапія» – твоя доза натхнення.
Доброго дня, вельмишановне товариство! До вашої уваги програма «КультуроТерапія» і я її ведуча Галина Приріз. Коли говорити про мистецтво, хочеться бачити зали, хочеться бачити виставки. А ми сьогодні будемо говорити про мистецтво, яке є крихке, тому що воно на склі. Це є мистецтво, яке є величне, до нього потрібно ставитись дуже обережно, вдивлятися, ну, насолоджуватися настільки, тому що це є роботи нашого краянина. А про це ми будемо вести бесіду із директоркою Веринського З З С О перших-других ступенів, учителем початкових класів та образотворчого мистецтва, депутатом Розвадівської сільської ради, котра вже четверту каденцію дбає про свою громаду, волонтеркою, майстринею, яка проводить майстер-клас, аби уберегти та продовжувати навчання живопису на склі у пам'ять Івана Сколоздри. До вашої уваги Олена Говикович. Доброго дня, Олено.
Доброго дня, пані Галино. Дякую щиро за запрошення і доброго здоров'я всім глядачам та слухачам.
Пані Олено, світ живопису Івана Сколоздри. Я коли вперше побачила такі роботи, для мене ну, було дуже-дуже незвично, тому що картина як? Вона є на полотні, інколи малювання на склі, інколи на дереві, але робота, яку робить, робив Іван Сколоздра, вона є особливою. Як ви вперше, особисто ви вперше побачили ці роботи, як ви познайомилися з таким гарним митцем? Будь ласка.
Ну, перше моє знайомство відбулося ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. На той час мені було дванадцять років. І, власне, на час Різдвяних свят брати Утковичі привезли кореспондентів журналу, такий був «Довкола світу» журнал, привезли їх до нас додому, щоб потім в подальшому піти до Івана Сколоздри в гості, так, і познайомитись. Вони писали про нього репортаж. І, власне, ось в той час я вперше побувала вдома в Івана Миколайовича і вперше побачила його картини. І, знаєте, для мене це було таке потрясіння, бо я відкрила для себе зовсім інший світ. Я відкрила для себе зовсім іншу Україну.
Я побачила, скільки в нас багато є традицій, звичаїв, історичних таких подій, і це все було відображено на його картинах. А вони були такі кольорові, яскраві, і для мене, дитини тоді ще, ну, це було щось таке неймовірне. Це було моє перше знайомство з ним. І, власне, тоді я навіть і не могла подумати, що творчість Івана Миколайовича в подальшому стане такою частинкою мого життя, що я проводитиму майстер-класи, що я буду знайомити людей з його творчістю. І я роблю це з величезним задоволенням, тому що я вважаю, що ця людина не може бути забутою, і його картини мають бачити усі.
Пані Олено, ви сказали, що ви були у е, пана Івана вдома.
Так.
Де він жив? Тому що є слухачі, які знають дуже добре місцевість, а будуть нас слухати люди, які про це почують вперше. Де він жив? Які особливості, може, його характеру, зовнішності, побуту? Розкажіть, це дуже цікаво, тому що ви були очевидцем.
Так. Ну, е, народився він п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. В сім'ї він був вже п'ята дитина. І є такий, от він розповідав, такий дуже в селі Розвадові народився, там і мешкав все життя, так, і по сьогоднішній день будинок ще його є в Розвадові. Ось, і м, таке він розповідав таку дуже цікаву історію, пов'язану з його народженням, бо він народився в чистий четвер. Так, перед Великоднем. І я, <laughs> десь для мене це був такий, знаєте, як знак, що ця така дитина мусила бути особливою, напевно. І так воно і сталося, тому що з маличку він такий був дуже цікавий до е, мистецьких таких якихось моментів. Ось він розповідав, що він в церкві, коли стояв на службі, він розглядав візерунки на рушниках, розписи. Вдома вони е, теж такі були в них творчі процеси, бо виготовляли власноруч іграшки на ялинку, так, пташки, їжачки, паперові квіти. Він в цьому всьому активно брав участь, тобто він ріс в такому творчому середовищі і, напевне, інакшим він не міг бути. І м, я його пам'ятаю таким дуже світлим, завжди усміхненим. Ось пам'ятаю, коли він е, ішов з роботи, бо він працював у Львові, так, і йшов попри мою хату, завжди повертався е, з роботи, так, і от я його запам'ятала, він в такому був береті, світлий плащик, так, і велика така сумка через плеча, і він завжди з кимось спілкувався, і так жестикулював, так, знаєте, ну від нього він так прям світився тим всім, напевне, чи ділився тим, що бачив, бо знаю, що також він дуже любив відвідувати музеї, театри, різні виставки, він то в себе все вбирав як губка. І намагався то все передати в своїх картинах.
Пані Олено, принесли ви з собою книги, власне, присвячені Іванові Сколоздрі. Розкажіть, будь ласка, про ті книги і чим вони наповнені?
Так, це я маю дві збірки, тут є два альбоми, де можна побачити репродукції його картин. Перша збірочка вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яностому році під авторством Василя Отковича, так, який, власне, відкрив для нас Івана Сколоздру. Так, і тут ви можете, можливо, багато хто, я думаю, що й має вдома, в бібліотеках точно така книга є. І тут є зібрані репродукції його перших картин, так, і якщо зауважите, потім порівняєте, я покажу другий альбом, то вони були доволі такі простенькі ще, відносно примітивненькі, так, бо взагалі, е, <laughs> пригадую, він розповідав, як він почав малювати на склі. Е, робив лад на горищі і знайшов ікону, мальовану на склі. І вона його настільки вразила, що він каже, я тут же ж в ту секунду хотів щось намалювати таке. І він, не маючи пензлика, він зробив його з гілочки вишні. І першу свою картину, це була якась різдвяна тематика, бо, на жаль, вона не збереглася, е, власне, намалював гілочкою з вишні. І так почався його шлях у живопис е, на склі. Ну, взагалі, живопис має давню традицію, бо він ще сягає часів, часів Візантії. А в Європі був поширений у вісімнадцятому столітті, в основному в країнах Румунія, Болгарія, Польща. В Україні поширився вже в дев'ятнадцятому столітті, але, на превеликий жаль, з часом цікавість до цього виду мистецтва чомусь втратилася. В основному писали на склі ікони. Ікони ці можна було побачити в домашніх інтер'єрах селян, так? Ось, і чим цікавий живопис на склі, це те, що він має свою техніку виконання. Ось, він є площинним, передбачає спочатку промальовування контурів, тоді, коли контури висихають, так, прокладаються складки тканини, наприклад, якісь декоративні моменти, і тоді вже прокладаються великі площини, починаючи від найсвітлішого кольору і закінчуючи найтемнішим. Ось, але, знаєте, я не знаю, чи можливо, що скло якась така особлива субстанція, чи що, ну, але ці картини, вони якісь дуже особливі для мене. Ну, настільки вони мене зачіпають, що я просто, от, будучи якось недавно в духовній семінарії, у нас у Львові в них в коридорах розвішені такі ікони, мабуть, десь, я так розумію, з приватних колекцій. Ось, і, ну, якісь вони особливі, вони так до себе просто манять, що ти стої, стоїш така зачарована, і ніби Таке, знаєте, ну, дивишся, таке зображення, та я би таке намалювала, мабуть, але вони, ну, дуже-дуже якісь такі своєрідні, дуже своєрідні, так? І ось, власне, Іван Миколайович, власне, також зачудувався спочатку іконою, і це стало таким поштовхом для подальшого його заняття цим видом живопису. Він, до речі, був єдиним непрофесійним художником в Україні, який відтворив цей вид мистецтва. Так, до нього е, пробувала ще така львівська художниця Ярослава Музика. Вона мала також в своєму творчому доробку е, картини, мальовані на склі, але вона була професійна художниця. А він, власне, не має, він так і не мав художньої освіти і був таким, як то кажуть, самоучкою.
Дякую за таку гарну розповідь. Пані Олено, ще поряд у вас є теж книга про Івана Сколоздру.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про цю книгу, вона теж вартує великої уваги.
Так, це вже друге видання його картин. Тут вона з дві тисячі четвертого року, так, тут можна вже побачити і його фото, і вже побачити, наскільки помітний ріст його як художника і в професійному рівні, тобто картини його стали набагато такі досконаліші. Слід відзначити, що дуже багато таких декоративних моментів. Ну і в нього була своя особливість виконання картин на склі. Він малював у дзеркальному зображенні, і він відійшов трошки від тої площинності. Тобто на його картинах ви вже можете бачити і багатоплановість, різноплановість, і багатошаровість. Він використовував переходи кольорів, так, різні відтінки. На таких автентичних картинах ви не побачите такого. Це була його, власна, така особливість і така його фішечка. От бачите, добре видно, градація кольорів, особливо коли малював небо чи землю, так він використовував різні відтінки. Бо зазвичай, я вже казала, що живопис на склі він є площинний, тобто плоский. Нема об'єму на, кар- на цих картинах, а в нього він вже є. Ось. Ну і дзеркальне відображення, розумієте, що це малювати в протилежну сторону, тобто це доволі складно. Так? І е, на написання такої картини переважно в нього йшло два-три місяці, поки так. Тобто це доволі такий тривалий процес.
Дякую за таку гарну розповідь. Пані Олено, ваше бажання продовжувати, ваше бажання е, не дати швидко забути про Івана Сколоздру, навчати дітей такому особливому мистецтву, яке притаманне вашому краю. Ви це робите, ви продовжуєте. Я була на вашому майстер-класі, я була подивована, зачудована, я була дуже-дуже можу навіть таке слово підібрати, тішилася тому, що ви долучили мене до такого от виду.
Мені приємно.
Вперше я малювала на склі, мені це наскільки вдалося, настільки вдалося, я привезла додому. Я набагато більше пізнала, хто такий Іван Сколоздра, і ми чули до цього прізвище, його було відоме, але спробувати це зробити, це дуже гарно. Як вам така ідея прийшла продовжувати? Особливо, ну, учитель образотворчого мистецтва зрозуміло. І, очевидно, це сприяло?
Ну, можливо, і це, бо в той час, коли я почала знайомити дітей з його творчістю, я мала гурток образотворчого мистецтва і виникло так. Але сподвигнуло мене на проведення майстер-класів, напевне, зовсім інше. Так скажу, так процитую нашу Ольгу Іванівну Гузій. Є в неї вірш, який присвячений Івану Сколоздрі. «Світ знемагає в шаленій гонитві, немов у бездну похмуру летить, а на колінах, немов у молитві, перед мольбертом художник стоїть». Це було його життя, це було його така, знаєте, щоденна потреба малювати, як потреба в молитві. І оця його творчість, я просто не можу, щоб... Бо людина живе доти, доки про неї пам'ятають. Тому десь мені оцей момент, напевне, відгукнувся в тому вірші. І я зрозуміла, що зберегти про, про нього пам'ять можна таким чином. До того я ще знаю, що в нього була мрія створити художню школу, де би він міг навчати дітей малярству на склі. Ну, але, на жаль, на той час не знайшлося ні приміщення, ні мецената, який би посприяв цьому. Тому десь я вирішила в такий спосіб це, від, це робити. Так? І перший мій майстер-клас я провела для дітей нашої громади. Він був присвячений вісімдесятип'ятиріччю з дня народження Івана Миколайовича. Я зібрала, ну, мабуть, десь біля сорока дітей з нашої громади. Я їм розповідала, показувала фільм. Я маю такий невеличкий фільм зроблений на основі ось цієї книжечки. Якщо буде комусь цікаво, я посилання буду, якщо можна, розмістити в, на нашому записі, так, потім. І за цим посиланням в Ютубі можна цей фільм переглянути. Ми малювали, і от, власне, це був таким, цей, цей момент був таким початком. А потім, після цього, Таня Болихан запросила мене на День села Черниці провести такий майстер-клас. І коли я побачила, що почали сідати навіть дорослі малювати, я зрозуміла, що це треба робити.
І потім вже так воно пішло, що один майстер-клас, другий, ну найбільша в мене аудиторія <laughs> була це сімдесят чотири дитини одночасно. Це такий був шалений ритм, чотири години ми малювали, але, знаєте, я була після того <laughs> просто щаслива, хоч шалено втомлена, але я була щаслива, і я себе так зловила на думці, що, напевно, Іван Миколайович десь там дивиться з неба і дуже тішиться з того.
Ви були щасливі, ви дарували таке, таку радість мистецтва, таких хвилин творчості для кожної дитини і для дорослих, які це робили. Пані Олено, щоби розповідати про мистецтво, треба і самі бути наповнені мистецтвом. Чим ви наповнюєтеся, де ви наповнюєтеся отакими мистецькими, ну, напевно, такими пазлами?
Ну так, я людина творча, хоч я не дуже маю час малювати сама, але я стараюся десь слідкувати за якимись такими мистецькими подіями. Так, буває час, що я відвідую виставки, музеї. Я дуже люблю музей Івана Пінзеля, це мій улюблений скульптор, і я настільки ним захоплююся, що десь там і навіть на уроках в себе намагаюся дітям розповісти про його творчість. Так. Ходжу на майстер-класи різні також, бо мені так само цікаво повчитися чогось нового, тобто надихаюся таким чином.
Від вас, очевидно, надихаються ваші учні, тому що коли такий талановитий педагог, від того запалюються таланти учнів ваших. А похваліться своїми учнями.
Ну так, в мене є ким похвалитися, бо в мене є мої учні, колишні, які закінчили мистецькі вузи і досить успішно себе реалізовують. У мене є колишня моя учениця Софійка, так, яка закінчила напрямок дизайн одягу і створила навіть свою лінію одягу, але він дуже неї цікавий тим, що вона переробляє його з старий одяг переробляє на новий, <laughs> можна так сказати, дизайнує, так. І я знаю, що вона їздила в Київ своєю колекцією, там навіть зайняла якесь призове місце, так що дуже тішуся. Є в мене ще інші учні, так, є хто закінчив реставраційний напрямок, так, і працює реставратором, ще є один дизайнер, є учениця, яка зараз мешкає в Польщі і відкрила свій тату-салон. Ну і також є дівчатка, які є візажистами, майстрами манікюру. Ну це десь теж, <laughs> я рахую, що такий був поштовх до творчості від мене. Напевно, що вони продовжили це, цим займатися, бо це також є творчість.
Педагог, яка вірить у таланти дітей, це є справжній педагог. Пані Олено, перед нами є робота, яку створили ви у стилі Івана Сколоздри. Розкажіть про це.
Ну так, це не зовсім стиль Івана Сколоздри, але це, власне, робота, яку можна виконати на майстер-класі, бо, розумієте, техніка живопису на склі, я вже казала, що вона доволі така складна є. І для того, щоб Маю на увазі складна по часі, бо довго тривала робота, так, і щоб трошки інтерпретувати якось під майстер-класи, бо вони зазвичай тривають годину-півтора, так, я спростила трошки тех-, техніку виконання, тобто я пропоную м- моїм учасникам майстер-класів трошки таку спрощену версію. Даю готову заготовочку, хоча в мене були такі дітки, які робили власну, власні свої ескізи, так? Але м, технологія та ж. Ми малюємо спочатку контури, потім розфар-, прокладаємо кольорові площини, так? Ну і я завжди наголошую їм про те, що особливість живопису на склі є те, що коли ви малюєте, це є робоча сторона, але дивимося на картину, обертаючи скло в інший бік. Так? Тобто ось цей полиск скла, він також дає свої такі особливі моменти. І коли вони, знаєте, от <laughs> я так люблю той момент, коли вони перевертають вже свою роботу, і так я зразу вау! Я кажу, так, так, це, ну, це шедевр, твій шедевр. <laughs> І вони його так і сприймають. Так що це насправді не так і легко робити. Ви вже попробували, пані Галино, то ви вже знаєте.
Але дуже цікаво.
Але цікаво, так, бо ти ніколи не знаєш, яким буде результат. От це теж така родзинка, бо ти тут малюєш, малюєш, але яким буде результат, ти не знаєш. Побачиш вже тільки перевернувши скло.
Процес творіння, він є просто неймовірний. Пані Олено, ще ви принесли з собою ангелика, який є так само у кольорі, і він має для вас особливе значення. Будь ласка, розкажіть.
Ну так, це така тема мистецтво і війна, бо якось, знаєте, в цей час, напевне, не можеш залишатися осторонь того, що відбувається в країні. І от мене мистецтво задіяно в тому плані, що я з дітками розмальовую ось таких ангеликів. І ми, коли я там передаємо хлопцям щось на фронт, так, я завжди одного-два ставлю до тих посилок. І дуже є в мене цікава історія, пов'язана з цим, з таким ангеликом. Коли мені хлопці написали, вони собі підвішили його в машині і пишуть мені, що пані Олено, ваші ангелики таки мають справді дивовижну силу, бо, каже, ми їхали автівкою і е, летів снаряд і черканув просто по капоті, лише легенько зачепивши капот і все. І це, мабуть, таки ангелик порятував. Тому десь, ну я кажу, дитячі, е, дитяча творчість – це є величезний оберіг. І я тому завжди прошу дітей, коли от є якась там поїздка волонтерів на схід, так, малювати малюнки. І, бо я знаю, що наші військові дуже так, знаєте, з особливим таким трепетом ставляться до цих дитячих малюнків, носять в кишеньках собі їх як обереги, так, і я завжди прошу діток це робити, бо ну, це потрібно, їм потрібна просто така підтримка.
Пані Олено, волонтерство.
Е, перепрошую, але цього ангелика хочу подарувати вашій студії. Нехай теж буде таким вашим оберегом і пригортає до вас все тільки добре і гарне.
Дякуємо за такий гарний оберіг. Хай він береже і нас, хай він береже кожного, хто називає себе українцем у такий важкий час. Дякуємо. У тому ангелику є багато добра, багато захисту, багато молитви. І є те, що ми називаємо вберегти себе у тяжкий час. Дякую. Пані Олено, для вас є дуже близьким слово волонтерство. Ви тим зараз і часто займаєтеся. Розкажіть.
Ну так, це така важлива теж частина мого життя. Почалася моя історія волонтерства, на жаль, з дуже трагічного моменту. У мене загинув колишній мій випускник Богдан Здебський, це було ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Ось, і, власне, на його могилі я пообіцяла, що я буду допомагати військовим, скільки буде потрібно. І якщо раніше це десь так було, знаєте, десь час від часу таке моє волонтерство, то з початком повномасштабної війни воно перетворилося в такий, таку мою необхідність бути корисним державі, як би це не пафосно звучало, але важкі часи, і ти просто не можеш залишатися осторонь. І ось так почала волонтерувати з того моменту, з першого дня фактично повномасштабної війни. Тут теж така була цікава історія, бо, знаєте, я думаю, що кожен з нас, коли почув е, цю страшну новину, розгубився, і абсолютно я була розгублена також, і навіть, ну, доходило, що я просто не знала, що робити. І сльози були, і якийсь розпач був. І одна з моїх учениць колишніх теж, вона мені так сказала: Олена Володимирівна, візьміть себе в руки, бо на вас дивляться інші. І все. І воно мене так, знаєте, так стрясло трошки. І я зрозуміла, що я не маю права розкисати, я маю щось робити. І я кажу: так, Наталя, йдемо плести сітки. І отак з того і почалося, а вже потім пішли, почали військові, а це переважно всі мої колишні учні, почали звертатися до мене з певними потребами. Спочатку це були сітки, амуніція, потім були вже тепловізори, були автівки. Тобто пішла збірка за збіркою. У мене є відкрита моя волонтерська карточка, так, люди вже всі її на пам'ять знають. Ось я, користуючись нагодою, хочу подякувати всім людям доброї волі, які підтримують мої збірки, які допомагають, бо, звичайно, що я би сама цього не могла зробити, тільки завдяки людям, які мають також розуміння, що державі потрібна допомога і залишатися десь там на узбіччі від того всього і відгороджуватися від тих проблем не можна. Тому щиро дякую всім.
Ось такою неймовірною є сьогоднішня наша гостя, і керівник, і педагог, і волонтер, і майстриня. Це, подивіться, скільки в одній людині, в українці може бути вкладено. Пані Олено, це заслуговує великої вдячності вам. Що би ви, от я такі гарні назвала слова про вас, і вони притаманні, бо вони є справжніми для вашої особистості. Що би ви побажали людям, які відчують у собі творчість, особливо у час війни? Що би ви побажали?
Що би я побажала? Напевне, не боятися відкрити в собі ту внутрішню дитину. Бо діти завжди є творці чогось чудового. Так? І в мене, коли діти малюють на уроці, вони, повірте, абсолютно не думають, чи правильно намалювали вони, чи такі кольори використали. Вони абсолютно переконані, що це є шедевр. Тому, якщо у вас є потреба е, десь трошки свої думки скерувати в інше русло, бо я розумію, що ми живемо такий час, коли ми стресуємо, дуже сильно стресуємо. І ось, власне, малювання – це як свого роду арт-терапія. Тому є бажання, сідайте і малюйте. Відкривайте в собі ту внутрішню дитину. Будьте переконані, не думайте про те, чи ви правильно малюєте. Будьте переконані, що це є ваш шедевр, це є ваша розмова з світом, це є те, що ви бачите і що ви відчуваєте. От таке побажання.
Дуже гарно ви сказали, ваша розмова зі світом. Це такі гарні слова. Бажаю вам таких якнайбільше щирих розмов, щоб вам за ті слова такі ті розмови сказали дякую, я це почула від вас, і я у собі це відкрила, і я далі хочу це робити. Бажаю вам, щоб ваші учні, які є сьогодні під вашим крилом, запалювали у собі оцю творчість від ваших слів, від вашої впевненості, від вашого того, що ви пригорнете, скажете, тобі це вдалося, бо педагог має значення в житті кожного учня. Звісно, що правда, ви переконані це у своєму щоденному досвіді.
Ну так, власне, от з цією Соломійкою в мене є такий, такий був момент, коли вона ще була ученицею школи, так, вона займалася ще музикою, займалася, пробувала писати вірші, і чомусь ні там, ні там десь її не було такої в неї підтримки, навіть вона казала, що вчителька музики їй так і відверто говорила, що з тебе нічого не вийде. І от коли вона вже потім, досягнувши таких, я рахую, великих висот, все-таки е, своя лінія одягу, так, і представлення в Києві, і вона в інтерв'ю, я це почула, сказала, що е, поштовхом до всього було те, що на уроці малювання моя вчителька, перевіряючи мою домашню роботу, сказала: а знаєш, Соломійко, а в тому щось є. <laughs> Отак воно і почала творити. Тому так, я після того випадку тепер дуже ретельно зважую те, що я говорю своїм учням, але зазвичай я завжди намагаюся надихнути їх, бо я знаю, що це потрібно.
Бажаю вам, як жінці, яскравих барвів у вашому житті. Бажаю вам, як українці, патріотичних барвів у ваших роботах, у ваших уроках. Бажаю вам, як людині творчій, якнайбільшого колориту у роботах, які ви робите, тому що проводити майстер-класи – це так само засіювати зерна творчості кожній людині. Навіть як та людина потім не буде малювати, навіть як вона у певний час отримала задоволення, ви полікували її душу, веселили її душу мистецтвом. Бажаю вам, щоб такого у вашому житті було якнайбільше.
Щиро дякую.
Шановне товариство, сьогодні ви мали можливість познайомитися із неймовірною людиною, яка продовжує роботу Івана Сколоздри, яка запалює у своїх учнях мистецькі таланти, яка стає для них таким крилом, щоб летіти далі у світ мистецтва, Олена Говикович, яка вміє бути дуже уважною до учнів, дуже відкритою до мистецтва і наполегливою у тому, тому що це її, напевно, призвання бути провідником між мистецтвом Івана Сколоздри до мистецтва учнів. Побачимося щоразу. Кожна людина – це є великий талант, кожна людина – це є дар, який ми маємо про, те, про нього розповісти. Будьмо з вами у світі мистецтва, тут дуже гарно, і ось-ось будуть картини про мир в Україні. З вами була Галина Приріз, програма «КультуроТерапія», яка зцілює великим світом мистецтва.
Про культуру, що творить наше майбутнє, про історії людей, що змінюють світогляд. Програма «КультуроТерапія». Твоя доза натхнення.